Доброго дня, діти! Подивіться на цю прекрасну пташку, лебедя. Він величний і граціозний, мов справжній король водойм. Лебеді – одні з найбільших водоплавних птахів. Їх можна зустріти на озерах, ставках і інших річках. Лебеді мають довгі гнучкі шиї, великі крила та міцні лапи, які допомагають їм добре плавати. Їхнє пір'я зазвичай біле, хоча є і чорні лебеді. Вони дуже гарні, коли повільно вковзають водою, залишаючи за собою легкі хвилі. Ці птахи дуже віддані. Лебеді зазвичай живуть парами і зберігають вірність своєму партнеру на все життя. Разом вони будують гніздо біля води та дбають про своїх малюків. Лебеді живляться водяними рослинами, дрібною рибою, комахами та молюсками. Вони можуть занурювати голову під воду, щоб знайти їжу на дні водойми. У народі лебідь символізує чистоту, ніжність і любов. Його спокійні рухи та біле пір'я нагадують нам про гармонію в природі. Спостерігаючи за лебедями, ми можемо навчитися бути уважними до краси навколо нас і дбайливо ставитись до всього живого. До побачення!